На сьогодні все, клас вільний.
Class is dismissed.
Гарна робота.
Nice work.
Мені сподобалось.
I enjoyed that.
Well, that duel was quite something.
Ця дуель була просто неперевершена, всі будуть про неї говорити.
Everyone will be talking about it.
It was certainly good practice.
Безумовно, це була хороша практика.
Practice?
Практика? Я відчував, що б'юсь з експертом, не очікував, що новачок вправно володіє паличкою.
Felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand.
З іншого боку, можливо, це не перша твоя дуель.
Then again, perhaps this wasn't your first duel.
З мене досить дуелей.
I've dueled enough.
Вважай, тобі пощастило, що я працювала на півсили.
Consider yourself lucky I held back.
Huh, fair enough.
Справедливо. Тепер ти винна мені чесну дуель.
You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization.
Знаєш, ти могла би ідеально підійти для організації підпільних ексклюзивних дуелей. Підпільних?
Unsanctioned?
Я не знаю.
I don't know.
Шкільні правила існують не просто так.
School rules are in place for a reason.
Yes, to keep students in the dark.
Так, щоб тримати учнів невідданні. Ми вважаємо, що багато чого не готові знати.
So many things we're deemed unprepared to know.
Якщо ти хочеш отримати максимум користі від перебування у Хоґвортсі, то доведеться час від часу порушувати правила.
If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then.
Чи то вступ до таємного ювелірного клубу, чи прокрадання в закриту секцію бібліотеки.
Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught.
Просто потрібно бути достатньо розумним, щоб тебе не спіймали.
Thank you, Sebastian.
Дякую, Себастіне. Я буду мати це на увазі.
I'll keep that in mind.
Good.
Гаразд, приємно було поспілкуватися.
Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon.
Впевнений, ми скоро побачимося.
Perhaps somewhere unsanctioned?
Можливо, в якомусь таємному клубі.
We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill.
Побачимо, чи був твій виступ сьогодні просто везінням чи справжнім умінням.
Look for Lucan Brattleby near the clock tower entrance, if you're interested.
Шукає Люка Братлбері біля входу до годинникової вежі, якщо тобі цікаво. До зустрічі.
Till next.
Професор Ронен має тенденцію трохи затягувати.
Professor Ronen tends to go on a bit.
Іноді нам доводиться нагадувати йому, щоб він закінчив урок.
Here.
Сюди! Позаду тебе.
Behind you. There is an open seat here.
Тут є вільне місце.
Thank you.
Дякую. Привіт, я Нетті.
Hello, I am Nettie. So you are the new student.
То ти нова студентка. Ти вже познайомилася з професором Роненом?
Have you met Professor Ronen yet?
<clears throat>
Shall we begin?
Можемо починати?
<laughs> Welcome to year 5 of Charms.
Ласкаво прошу на п'ятий рік навчання у школі чарів.
Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge.
Це буде вирішальний рік у вашому навчанні мистецтву чаклуна, але я впевнений, що ми візьмемося за справу з пристрастю і ретельністю, які вимагаються для такого виклику, чи не так?
Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517.
А тепер, будь ласка, відкрийте свої підручники на сторінці 517.
But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms?
Але перш ніж ми почнемо, чи може хтось із присутніх пояснити мені різницю між заклинанням зміни кольору і заклинанням зросту?
Anyone?
Хто-небудь? Хоч хтось?
Anyone? Hmm? I am afraid it is too late to study now.
Боюся, вже запізно вчитися.
Hmm. My, the summer months must have really taken a toll on you all.
Боже, літні місяці, мабуть, дуже вплинули на вас усіх.
<laughs> By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another.
Судячи з усього, ви всі провели канікули, практикуючи забуття один на одному.
<laughs> Do you even remember how to perform a basic summoning charm?
Ви хоча б пам'ятаєте, як накласти елементарне заклинання виклику?
Hmm? Hmm. Well, it seems that we are in dire need of review.
Що ж, схоже, ми гостро потребуємо повторення.
Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom.
Об'єднайтеся в пари і займіть позиції на протилежних сторонах класу. Тепер давайте використаємо ці підручники як тупі предмети, якими ви їх вважаєте, і по черзі вириватимемо їх з рук один одного.
Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale.
На кожну пару знадобиться лише один підручник, міс Дейл.
Thank you. Get it to place now.
Дякую. Покладіть її на місце.
Accio. That is not bad.
Непогано. Ви швидко вчитеся.
You are a swift learner.
Я бачу у вас великий потенціал, але пам'ятайте, що потенціал – це ніщо без практики.
I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice.
Так тримати.
Keep at it. You might just rival Miss Onai here.
Ви можете скласти конкуренцію міс Онай. Всі молодці.
Very good, everyone.
Вже вистачить.
That's enough of that.
Но оскільки ви всі, здається, засвоїли основи і сьогодні надзвичайно гарний день, я подумав, що ми могли б влаштувати собі невеличку екскурсію на свіже повітря.
Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me!
Погнали!
<sighs> I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree.
Я завжди вважав, що веселощі йдуть пліч-опліч з майстерністю, і я впевнений, що гравці в квідич з цим погодяться.
Hmm? <laughs> So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right?
Тож, що може бути краще, ніж спорт, щоб перевірити нашу вправність із заклинанням на практиці, чи не так?
<laughs> <laughs> So why don't we have our newest student start us off?
Тож чому б нам не попросити нашого нового студента розпочати?
Hmm? Eh? Eh? Eh?
Все дуже просто.
Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last post.
Киньте Акіо на одну із сфер і відмовтеся від своїх чар в останню мить. Чудово! Чудово!
Excellent. Now, think of this like gobstones, if you will, but instead of throwing the marbles up, don't lose your composure.
Уявіть собі, що це камінці, якщо хочете, але замість того, щоб викидати камінці, ви притягуєте їх до себе. Не втрачайте самоконтролю.
That's it.
Це воно!
Splendid!
Прекрасно! Бал Слизерину!
Points to Slytherin.
Але, безумовно, немає ніякого спорту без дружнього змагання.
But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge?
Пані Онай, чи не хотіли би влаштувати нашій новенькій невеличке випробування?
Come on up.
Виходьте! Ви, як і раніше, будете синіми, а ви, пані Онай, граєте червоними.
You'll be the blues, just as before, and Miss Onai, you are playing red.
Зрозуміло?
Clear?
Так, сер.
Yes, sir. Watch this.
Спостерігай. Ось як це робиться.
That is how it's done. Accio.
Дуже добре.
Very good.
Be sharp. There we go. Nicely done. Here we go. Accio.
A perfect score.
Гарний результат. Чудово.
Remarkable. Let us make this a bit more interesting, shall we?
Давайте зробимо це трошки більш цікавим. Гаразд?
<laughs> I think we are well past interesting at this point.
Я думаю, що на цьому етапі ми вже давно перейшли межу цікавого.
<laughs> I'll say.
І справді, досить балачок, зосередьтесь, вам це знадобиться.
Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all.
Цей раунд все вирішить.
Let us see this. Accio.
Excellent control there.
Чудовий контроль.
Watch this. Yes!
З усіма трапляється.
Happens to the best of us.
Here we go. There we go. Quite impressive.
Ви справились обидві, молодці.
Very good, both of you. Well done. Class is dismissed.
Клас вільний, заберіть свої речі на виході.
Gather your things on the way out.
Молодець, ти сприйняла це спокійно, не хотіла бути з тобою занадто м'якою.
Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Accio.
Мені знадобилися тижні для вправного акіо. У мене пішли тижні на те, щоб зробити все правильно, коли я перевелась сюди.
Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise.
Буде легше, обіцяю. Приємно це чути.
That's good to hear.
Просто багато всього і одразу.
It's a lot to take in all at once.
М'яко кажучи, я пам'ятаю, що відчувала, коли вперше приїхала сюди.
To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived.
Я перевелась сюди з Вагаду, якраз перед четвертим курсом.
I transferred here from Uagadou just before my fourth year. My mother received an offer to teach divination here.
Моя мама отримала пропозицію викладати тут ворожіння. Не встигла я озирнутися, як ми покинули Уганду і опинилися на іншому кінці світу, в новій школі, в новій країні.
Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country.
Що ж, було приємно поспілкуватися і позмагатися з тобою.
Well, it's been nice talking and competing with you.
And with you.
Взаємно. Гадаю, професор Ронен хоче з тобою поговорити.
Ah, I think Professor Ronen wants to talk to you.
Краще не змушувати його чекати.
Better not keep him waiting.
До зустрічі!
Until next time.